Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молодії, веселі, дівочі, літа мої молодії марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітер линяють. Серце в'яне, нудить вітром, як пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко сиротою на всім світі жити. Свої люди як чужі, ні з ким говорити, нема кому розпитати, чого плачуть очі, нема кому сказати, чого серце хоче, чого серце, як грука, день і ніч воркує. Ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають, та й нащо питати? Нехай працю сиротина, нехай літа тратить. Працьте, серце, працьте, очі, поки не заснули. Голосніше, жалібніше, що вітри почули, що понесли ви буйнесенькі за синє море, чорнявого, зрадливого, нелютеє горе. Дякую.